Всім привіт з Ірландії. Виглядаю більш свіжішою, бо два дні вихідних. <laughs> От як треба відпочивати. Ну, мені так здається, принаймні. А, і відразу до справи, бо я буду намагатися бути лаконічною і скорочувати своє відео, бо мені тільки починає, що я починаю говорити, я не можу вже закрити рота. І взагалі про незадоволених людей і про еміграцію таких людей. Якщо раніше я зустрічала, ну, там, жінок і спілкувалася з жінками-іммігрантами, чи, наприклад, це трудові іммігранти, ну, життя от змусило, людина там хотіла другий, третій раз вийти заміж після певного віку, і от, ну, так емігрувала. Тобто такої мети емігрувати не було. Чи, наприклад, трудові іммігранти з колишнього Ес Ер Ес Ер, це коли відкрилися кордони, їх країна вступила в Є С, це країни Прибалтики. І вони поїхали, бо там вони там, ну, теж були робітниками, робоча спеціальність, а тут можна більше отримати і ем, вищу якість життя. І якщо це молоді люди, то вони там швидко пристосовувалися, вже не хотіли повертатися, і про це я вже багато часу говорила. Сама я є теж ситуативним таким іммігрантом, яка я не готувалася, і навіть я зібрала після перших двадцяти, здається, двох днів в Ірландії. Першого разу, коли я приїхала в чотирнадцятому році, я зібрала свої речі і, і думала їхати в Луганськ. А, так, і поїхала в Запоріжжя спочатку і чекала, і мені казали, що Луганськ звільнять. Боже, тоді здавалося, що все буде швидко тривати. Ну, триває, як триває, дев'ять років, чи понад дев'ять років, якщо точніше сказати. А, і от зараз це трошечки змінилось. Я почала спілкуватися з іммігрантами, які хотіли бути іммігрантами. Я скажу відверто, в деяких випадках мене це дивує, бо якщо людина, ну, взагалі не знає елементарної англійської мови, я не знаю, beginners в неї, ну, тобто прості речі, не знаю, як називаються, ще там сперечається зі мною, наприклад, стосовно cemetery, в Ірландії використовують, нас тут використовують graveyard. А людина не знає, і вона каже, ні, це так, як в нас, цвинтар, та я читала. Ну, вибачте, Google вам в допомогу. Тобто у людини, ну, дуже низькі, елементарна англійська навіть відсутня, і людина каже, я все життя мріяла переїхати, готувалася в іншу країну англомовну. У мене виникає питання відверте, а що ж ви так готувалися, мову не вчили? Ну, є і люди, які мені розказують, що я стала перекладачем, бо я хотіла заміж за іноземця все своє життя, от я була маленькою дівчинкою. Я, ну, дивні мрії для маленької дівчинки, Боже, я намагаюсь не засуджувати людей, ну, вчитися і вчитися. Це, ну, моя проблема. Ну, тут я засуджую не ту, що вони погані, я думаю, ну, дивно. Кожен раз дивуюсь. І людина, от, ну, там люди кажуть, що я готувалася, і мова справді хороша. Я не кажу про, там, як доктор філософії опису, можливо, там буде щось людина перекладати, я нікого не перевіряю. Але, ну, та, так, хороша, і я не чую, що якийсь акцент є, там, все вимовляє людина вірно, от я там слухаю і, і думаю, що краще ірландців. Деякі наші перекладачі говорять. І от людини була така мрія, там не з хлопці навколо подобалися, чогось подобались. Ну там треба дивитися конкретно, чому так. Насправді це може бути не дивно, а що людина може не соціалізована і дивиться телевізор, і, і бачить, кого бачить по телевізору. Це от як любити Майкла Джексона. Я любила Майкла Джексона, а люди всіх іноземців. І, тобто людина готувалася. І от такі емігранти, вони дуже засуджують а, свої країни. Ну, звичайно, коли це зачіпають Україну, її так от рубають, і, і все погано, щоб в нашій країні все погано. От я чую, от я приїхала в двадцять першому році в Києві, в Київ, і там була така проблема з папірцями, цим, з коронавірусом. І я про це сказала своїй подрузі, вона мені сказала, а, ну то ж, звичайно, що наша країна, така країна. Ну, і мене там все перегорнулося вже, вже після цього. А є, що ну, це колишній ес ер ес ер, і я ну, більш спокійно ставлюся до такої критики, хоч коли це етнічні росіяни чи якась помість, яка взагалі з якогось дива не сприймає мову і не хоче вчити мову тієї країни, в якій вона живе і народилася. Ну, хочу я сказати про інше. Хочу я сказати дуже коротко про це, що люди такі, вони засуджують, ну, все, кожну дрібницю. Людей на вулиці, крамниці, якісь системи в своїй країні. Приїжджають сюди з такими очікуваннями, що тут рай, бо вони все життя готувалися, а від себе не втечеш. Бо вони приїжджають, а тут теж все погано. Бо в таких людей в них екстернальний локус контролю. Я колись про це розповідала. Тобто все навколо винне в, те, в тому, що в мене проблеми певні психологічні. Бо така конкретна незадоволеність всім навколо, це ж ну, Ваші проблеми психологічні, це ж не є нормою. Ну, можливо, це вже норма нашого суспільства. От як ви думаєте? Але, ну, від себе не втечеш, і починається з такою злостю, розчаруванням людина вже розказує, яка погана ця країна. Ну, перша така ейфорія від переїзду, про це я вже говорила, а потім яка погана країна. Чи зустрічали ви таких людей і які от ваші відчуття? Все, що хотіла сказати. Далі буде, ну, те, що я бачу навколо, бо канал присвячений моєму житті, життю, і що мене дивує, мене ще дивує щось тут. <laughs> Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Ну все, я вас замучу своєю The White Queen. А, Yeoman. От для мене, от я цікавлюся історією. Ну, я не знала, що таке yeoman. На українську мову так само yeoman перекладається. Ви бачите. От. Угу. Це е, дрібний землевласник. Я думаю, що в нас шляхта треба казати, так? А не дрібний землевласник. Ми е, коротше слово. Щось схоже на yeoman. А, але перекладається от yeoman. Ну, в неї висока англійська, і, ну, це добре. Звичайно, що я, це я зараз така розумна, коли читаю, потім я забуду. Ну, потім це хвилин п'ятнадцять і все. Вибачте, ну я не можу не <laughs> втриматися. І наступне слово. А, хто знає, як буде родина, сім'я? Ну, всі знають, що це family, так? А от Філіппа Грегорі, доктор філософії в галузі літератури, вона використовує household. І я думала його не перекладати, це слово. Я подумала, що, ну, щось схоже на хол, але в палаці. <laughs> Ну, така ледаща я, так і вчу мову роками. І household – це родина. Ну, цікаво, правда? Ну, не можу, не можу я просто втриматися. От послухайте. Всі знають, що прапор англійською flag. Це запозичене слово, я думаю, що з латині, але це гіпотеза. А от доктор філософії використовує слово pennants. От я подумала, що це чи про труси, чи це про штани. На pants дуже схоже, так? Pants, pants. Бо е, у нас pants кажуть, а я думаю, що якщо до лінгу брати, то pants. Так. Бо американський варіант англійської трошечки інакший. Так ось pennants – це теж прапори. І, вибачте, але ну, це моє справжнє захоплення, от наскільки Висока англійська мова, скільки її вчити. <laughs> Ну, тобто я так себе заспокоюю, перекладаю це і читаю, що, ну, ніколи не вивчу.